Доброго вечора.
Доброго вечора.
Як вас звати?
Єва.
Єва, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, як вам у стейкхаусі?
А, Дуже подобається атмосфера, затишно, і на прохання там виключити музику відразу дослухалися, виключили. А, От, е, мені подобається, що е, організації різні з закладами можуть співпрацювати легко і на це відзиваються.
Якщо не помиляюся, ви є керівником а, організації Free і ви були співорганізаторами а, даного заходу. Е, Як вам а, взагалі м, СВ Клуб і Стейкхаус у а, співпраці?
Я рідко буваю в Хмельницькому, і оце кілька разів буквально була у СВ клубі, але завжди враження тільки позитивні. Мені подобається те, що в закладі працює дуже багато молодих людей. Молодь завжди ініціативна, і молодь відкликається на запити громадських організацій про співпрацю. І наскільки мені відомо, то Стейк Хаус і СВ взагалі клуб е, відразу відгукнулися і дуже радо допомагають. І не тільки тим, щоб там надати приміщення чи е, там зібрати людей, але вони допомагають навіть організовувати якихось найдрібніших деталях завжди. <laughs> От. Е, Це подобається дуже. І так легко працювати. Е, Добре, коли ми об'єднуємося і тільки разом ми можемо зробити справді чудові речі.
Е, Так, добре, дякую вам. Тільки в єдності наша сила.
Дякую вам. Так, в єдності наша сила.
Добре, до побачення.